Країна належить саме цим людям. Так, котрі пролили кров, котрі воювали, все це їхня країна, там не моя, не ще кого-небудь, там ледацюги. От цих, цим людям належить країна, і їх треба в цьому переконати. Тому що, е, ну, всі, це, це, це ідентичність, це велика нова ідентичність, так, людей, котрі вибороли для себе свою от, терра козакорум, так, оцю священну землю.
Родичів загиблих і інше, що всі. Угу.
Але е, хтось має про це говорити. І я, наприклад, таких розмов я не чую. І, звичайно, е, повернутися в звичайне цивільне життя, не отримавши сатисфакції, цього підвищення в статусі, так?
Угу.
А для цього треба формувати якісь інституції нові і так далі, треба про це говорити. Від банальні речі, як в Сполучених Штатах, коли доступна освіта, найкраща, не, там будь-яка, та, якісь кредитні програми, там, пенсії і так далі, до, до реально просто возвеличування цих людей.
Угу.
Так. Причому треба розуміти, що це ж просто українці. Всіма, зі всіма своїми мінусами, вадами, так, національними в тому ліку, так.
Але ми говоримо...
Але це велике воїнство, і причому, що цікаво, що ці люди зробили і роблять прямо зараз. Відривають нас від е, е, нашого минулого, е, на котре, на котре тепер можна не спиратися. От все, що сталося зараз, це е, щось найпотужніше за всю нашу історію.
Угу.
Мабуть, е, з часів Грюнвальду. От щось таке. От е, ми вперше, вперше дали тягла е, от, такому дракону. Такого ніколи у нас не було. Ніколи. Тобто я